Готую начинку до пельменів. У мене сьогодні будуть пельмені по - корейськи з квашеною капустою. Капусту на дощечки отак дрібненько должна я пересікти. Перерізала ось так капусту. Фаршу взяла чотириста і капусти триста. Підсмажену цибульку сюди одну додаю. Чорного перчику за смаком додаю. Чайна ложечка солі, не повна, без верха. Це гарно вимішати треба. Трошки додала холодної води, щоб м'якший фарш був. Мене запитують, яке в мене тісто на вареники. Ось сьогодні роблю пельмені і буду робити тісто таке, як за кожного разу. Ось беру чашку на триста мілілітрів в мене і повну набираю муки. Тісненько так, щоб там не було пустот. Повнесенько, повнесенько, ось так. І отаких набираю три чашки і в миску. І третя чашка. Тепер в цю ж саму чашку я розбиваю одне яйце. Додаю пів чайної ложечки солі, дві ложки олії. І гарненько перемішую. Розмішала і додаю до верху води. Ось так. І розмішую гарненько. І виливаю все в миску. Спочатку ложкою, спочатку воно таке туговате, але все гарно вмісюється. Ось таке тугеньке виходить тісто, воно до столу не липне, до рук не липне. Я замісила і кладу на півгодинки в пакет. Тісто стало вже таке м'ягеньке, вже можна з ним працювати. І тепер зараз я такі наріжу ковбаски зроблю. До столу не липне, до рук не липне. Кожен шматочок ось я так надавлюю. І ось накачала вже собі. Вилочкою беру фарш, ось так собі накладаю і заліплюю. Наліпила вже цілу дощечку, водичка кипить, вже буду кидати в воду. Мішаю обратно стороною ложки. Вже й зварилися мої пельмені. В миску взяла трошки олії і вершкового масла. Угу. Тепер треба попригати ним, щоб вони перемастилися гарненько. Можна вже й обідати. Насипала ось, приготувала уксус, я люблю, оцет, сметанку. Ну і пельменчики. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!